Теперішня адміністрація президента Сполучених Штатів Америки переконана в тому, що розмову Віткоффа та Ушакова записало ГУР українське. І звинувачують, що ми начебто злили Блумбергу ці аудіозаписи, з яких випливло наступне, нагадаю, що план з 28 пунктів розробляли саме росіяни і принесли його Віткоффу, а він приніс його Дональду Трампу, який не ознайомився з жодним із пунктів, і тоді сказав: давайте, хлопці, укладати мирну угоду. Як ви ставитесь до інформації? Так.
Я не знаю, ну, я знову таки, Сергій Сидоренко дуже поважний журналіст. Я думаю, що якщо в нього є якісь міжнародні інсайди, а він, мабуть, один з найкращих українських журналістів, який пише про міжнародку, він головред "Європейської правди", якщо не помиляюся, тобто в нього зазвичай інсайд надійні. Але тут мені насправді дві речі турбують, ну, точніше, турбують, точніше, викликають подив. Перше, ну, по-перше, що американці вже настільки вірують в силу України і українських спецслужб, що ми можемо писати перемовини росіян і американців, це перше. А друге, ну, дійсно захоплення з ГУРом, якщо це правда. Але що стосується, якщо так більш серйозно говорити, ну, ми знаємо, що вони вели перемовини між собою в WhatsApp, який, ну, я думаю, українці чудово знають, що, ну, особливо ті, хто там працює з військовими або служить війську, що ані WhatsApp, ані тим більше Telegram не вважаються захищеними месенджерами. Ви хоча б, не знаю, в Сигналі це робіть. Є Trello, є ще дуже багато засобів, як можна спілкуватися більш захищено. Трема є аж. Тобто в мене таких стоїть кілька месенджерів, а я не міністр, не радник Трампа і не помічник Путіна. А вони в WhatsApp спілкувалися, це дійсно викликає в мене дуже багато питань. Тобто, з одного боку, бо наша велика трагедія, що наші вороги і їх поплічники в інших країнах такі йолопи, тому що не були вони йолопами, війни б не було б. Але з іншого боку, наше велике щастя, без жартів, як би це не звучало цинічно, в тому, що вони такі йолопи. Тому що були вони більш кваліфікованими, більш адекватними, більш притомними, нас було б набагато більше горя. Тобто нам і так вистачає, але були б вони ще більш кваліфікованими, а не такими, якими вони є, горя було б ще більше. Тому, в принципі, що я можу сказати? Ну, це круто, реально круто, те, що такі перемовини, в принципі, можна так легко записати, і вони потрапляють у мережу. Як мінімум, це змінює баланс сил. Так мінімум, це змушує багатьох наших американських партнерів поводити себе обережніше. Це створює на них додатковий тиск. Навіть ті заяви, які хтось робить про там мирні плани чи гарантії безпеки, вони все одно робляться з поправкою на те, щоб не отримати звинувачування в тому, що вони російські агенти. Я думаю, що ми ще недооцінюємо масштаб цієї історії, вона буде набирати обертів.
А як вона може вплинути на потенційну мирну угоду, якщо в принципі може вплинути, зважаючи на те, що росіяни першочергово не затверджували жодних правок до цих 28 пунктів мирної угоди.
Ну, я скажу так, головна задача України в останній рік полягає в мінімізації збитків. Тобто, враховуючи, яка специфічна адміністрація керує Сполученими Штатами Америки, наше головне завдання полягає в наступному. Перше, за можливості провокувати збільшення тиску на Росію. І далі, якщо ми розуміємо, що американці дуже хочуть угоду, направляти її так, щоб там не було відвертого трешняку для нас. Тобто, я тут, до речі, не погоджуюся з тими, хто вчепився в пункт про 800 тисяч на обмеження для ЗСУ. Ну, нагадаю, що у нас армія мирного часу була 50 тисяч, зараз армія трохи більше 800 тисяч. І зрозуміло, що ми не будемо під час відносний час тримати постійно під зброєю майже мільйон людей. Це нереалістично. Це обмеження взагалі чисто наративне. Ми можемо там сказати, що ми на нього погоджуємося, тому що це насправді незначуща поступка. А ось питання визнання окупації територій, обмеження можливості вступати в НАТО і інших речей, там треба торгуватися максимально жорстко. Але в тому, що, на мою думку, Росія жодним чином не збирається йти ні на які поступки наразі. Путіну вигідно продовжувати війну, він буде продовжувати. І наше головне завдання – зробити все можливе, щоб наші американські партнери, щоб перемогла умовно думка пана Рубіо, який вважає, що Росія є на шляху до миру, і, відповідно, посилювався тиск на росіян. Тому що якщо угоди не буде в цьому році, а я думаю, що і не буде, я дуже раджу всім не планувати життя, виходячи з того, що угода якась буде. А відповідно, нам треба посилення тиску на Росію, щоб справжні мирні перемовини відбулися швидше, тому що вони будуть пришвидшуватися, прискорюватися, відбуватися виключно і тоді, коли наші російські опоненти не зможуть війну продовжувати. Поки вони можуть війну продовжувати, поки вони готові воювати, війна буде тривати. От і все.
Ну, от ви згадали держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, і нагадаю, що він сказав про санкції наступні, що економічний тиск, інструменти економічного тиску на Росію вже вичерпалися і будуть дотримуватися оцих введених санкцій проти Лукойла і Роснефті, контролювати, щоб партнери Росії і сама Росія не могли їх обійти. І от щодо Рубіо, от буквально перед нашим спілкуванням з'явилися інсайди від видання «Політіко», які стверджують, що, спілкуючись із нашими європейськими союзниками, держсекретар Сполучених Штатів Америки сказав наступне, що гарантії безпеки Вашингтон готовий надати Україні, Києву лише після підписання мирної угоди.
Як ви ставите до цієї?
Це якраз нормально.
Так.
Я ставлюся до цього цілком нормально, тому що, по-перше, наші головні гарантії безпеки – це наявність зброї, людей і грошей, якщо по-чесному. Це перше. А друге, ми маємо розуміти, що Рубіо, який за іншими інсайдами є абсолютним прихильником тиску на Росію, все-таки вимушений існувати в реальному політичному середовищі. І оточення Дональда Трампа, яке є <clears throat> дуже неоднородним, є люди, які відверто проукраїнські, є люди, які відверто антиукраїнські, є люди, які начхати, які просто намагаються відповідати якомусь тренду. Рубіо теж лавіює серед цих історій. Його не можна назвати прямо проукраїнським, це було б неправильно. Він скоріше є людиною, яка притримується розуміння того, що на Росію треба тиснути, що такі диктатури, як Володимир Путін, такі диктатори, вони розуміють тільки мову примусу, бо без примусу, звісно, ніякого мирного плану, ніякої мирної угоди існувати в відносинах з росіянами не може і не буде. Але при цьому все-таки Рубіо має враховувати специфіку поточної американської адміністрації, специфіку свого керівника Дональда Трампа, і тому, відповідно, він намагається лавіювати. Але для нас найголовніше, насправді, що в цій угоді не було обмежень на види озброєнь для України, не було, так чи інакше, формального визнання окупації Росії українських територій, і цього на сьогоднішньому етапі війни, на сьогоднішньому етапі, в принципі, існування, більш ніж достатньо. Я все одно переконаний, що якщо ми відкинемо там мрії деяких людей або страхи деяких людей, реалістичним сценарієм завершення війни залишається її заморожування по поточній лінії розмежування з можливими подальшими якимись окремими переговорами про якісь частні питання, які не є там суттєвими для обох сторін. Тобто, фактично такий лайт корейський сценарій, коли фіксується лінія розмежування, можливо, десь відбувається якийсь обмежений обмін територіями, тому що за поточного рівня довіри сторін одна до одної, об'єктивно ніякого системного обміну території відбутися не може, тому що росіяни, вочевидь, не довіряють нам, ну, або імітують таку недовіру, а ми не довіряємо росіянам. Ну, з зрозумілих причин, тому що вони злочинці і особливо, як мінімум, до моменту, поки їх президентом не стане Гаррі Каспаров, який вчора дуже круто виступив в Галіфаксі, але враховуючи специфіку російського електорату, навряд чи їм колись так пощастить. Тому, відповідно, це злочинний режим, злочинна держава, їй немає віри, і, відповідно, тільки при однобічних поступах з її боку, при, умовно, якщо сама Росія першою почне відходити з окупованих територій, можливо, про якийсь обмін теоретично можна було б поговорити. Але при цьому що набагато важливіше. Ми маємо враховувати, що поки в рамках мирного процесу не обговорюється власне механізм припинення вогню, про що кажуть і наші європейські партнери, і українські експерти, які дійсно в цьому розуміються, поки немає реальних перемовин про механізми припинення вогню і дотримання припинення вогню, всі ці мирні перемовини – це імітація. І, відповідно, насправді про щось серйозне говорити поки не доводиться, тому що немає припинення вогню, немає того, хто контролює припинення вогню, немає там якихось незалежних експертів, інспекторів, немає мирної угоди.
Окей, тоді виникає логічне запитання: для чого росіяни запустили цю історію з 28 пунктами мирного плану від Дональда Трампа, який насправді є російським і спільною розробкою Дмитрієва із Віткоффом? Або просто переклали на англійську Віткоффу, судячи з того, з конструкції речень в цій угоді. Для чого це росіянам, якщо вони не збираються сідати за стіл переговорів, і, як розповідав Путін ще минулого тижня на засіданні Радбезу, що поточна динаміка так званої СВО абсолютно його влаштовує?
По-перше, Росія любить ІПСО і різні інформаційні спецоперації. Їм треба перевалити відповідальність за відсутність прогресу мирних перемовин на Україну. Це перша мета, яку вони намагаються досягти. І там умовний Віткофф, вочевидь, симпатизуючи росіянам або за гроші, або тому що він ідіот, він це робить. І, відповідно, це перший момент. Другий момент – це теж, можливо, мотивація частини оточення Путіна, бо не всі розуміють, що не всі, як Путін, думають, що в Росії все добре. Є багато людей, які вважають, що в Росії економічна капзда, це правда, і, відповідно, шукають якийсь план миру. І я думаю, що якраз тут немає особливого питання, що такі люди теж є. Можливо, той же Дмитрієв так думає. Тому тут різні мотиви, різні бачення, цілком можливі. І я якраз скоріше схильний думати, що і той, і той мотив є релевантним. Тому я думаю, що є люди, які проштовхують угоду якусь більш-менш притомну, адекватну, які намагаються щось вибудувати, щоб отримати реальний мир, при якому Росія не розчиниться в не зануриться в економічну кризу, з якої не буде виходу. Тому що люди, які хоч трохи розуміються в економіці, Путін до них не відноситься, прекрасно усвідомлюють, що навіть завершення війни в Україні, навіть зняття окремих санкцій глобально російську економіку вже ніколи не врятують. І вона буде переживати таку ж кризу, як радянська економіка. І такі люди теж в російському керівництві є, і вони теж впливають на Путіна, і вони намагаються сформувати таку угоду, яку сам Путін купить. Але, на мою думку, для російського поточного режиму існування поза межами війни неможливе. І, відповідно, не існує механізму, який би змусив Путіна без стадії, коли російський режим, вочевидь, зазнає серйозного краху, вийти з війни. Тому, як я думаю, що ці зусилля того ж Дмитрієва, інших людей в оточенні Путіна, які виступають за мирні перемовини, за завершення конфлікту на умовно паритетних умовах, вони не матимуть успіху. Тобто питання в іншому, наскільки Дональд Трамп захоче все ж таки своєму другу пояснити, що або він завершує війну, або його чекають ще більше санкції, але знову-таки це питання часу, це питання, власне, американських зусиль. Я думаю, що в цілому цей раунд мирних перемовин закінчиться на тих самих позиціях, що і попередній. Я б хотів помилятися, тому я розумію, що багато українців хочуть як мінімум заморозки війни, щоб видихнути, щоб перепочити, відновитися. Багато хто чекає можливості повернутися додому. Є якісь люди, які там хочуть поїхати з країни. Я їх не засуджую, ну, знову таки, це їх вибір, це вже питання їхньої совісті насправді більше. І тут питання в тому, що треба змірятися з реалістичними очікуваннями. А реалістичне очікування для мене полягає в тому, що не існує наразі сценарію, за яким війна закінчиться швидко. Тобто, або я помиляюся, ми помиляємося, і ми думаємо, що Путін не розуміє, що відбувається з російською економікою, і він вірить, що скоро переможе. А можливо, він все розуміє, тому він зараз намагається. Ми ж бачимо, що він не виходить з цих перемовин. Він намагається там покращити умови, але ці перемовини якось зачепилися, вони ще тривають. Ну, подивимося насправді. Але я думаю, що до кінця року там хтось сказав, здається, Рютте, що можливе завершення війни. Я вважаю, що це нереалістично. Якщо казати про початок наступного року, я вважаю, що якщо Путін до десь лютого-березня не закінчить війну тут, він полізе на Європу. Або якщо тут мир буде такий, який його влаштує, він все одно полізе на Європу, у нього немає іншого вибору. Тому я дуже з великою цікавістю спостерігаю за цим парадом деякого оптимізму. Ось сьогодні дуже добре писав Олександр Сушко, директор фонду відродження, що навіть ринки нафти відреагували на мирні перемовини падінням котувань, тобто всі очікують завершення війни, і тому нафта дешевше. Ну, до речі, тут іронія в тому, що те, що нафта дешевше на очікування завершення війни, дійсно може наблизити її завершення, тому що нагадаю, що єдиний джерело російської війни – це, власне, гроші від нафти. Тому, якщо такі очікування будуть підтримуватися, нафта буде ще більш дешевою російська, це дуже-дуже добре. Оце допоможе. То якщо в Росії не буде грошей на війну, не буде ніякої війни, не буде ніякого режиму Путіна. Доведеться все перезавантажувати, перезбиратися. Але поки в Росії є залишки грошей, незважаючи на весь дефіцит, вони перекидають гроші соціалки на війну, з інфраструктури на війну, на силовий апарат. Там вже буквально видно в структурі бюджету в Росії зростають витрати на три речі: на обслуговування боргу, бо він дуже швидко зростає, на війну і силовий апарат, і на обслуговування особистої безпеки Путіна. Все інше падає. Але вони будуть до останнього тягнути можливість цю війну продовжувати, і саме тому, що іншої опори легітимності у Путіна більше немає.